Вітання усім слухачам Радіо ен ве. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва. І е, нині будемо говорити про ситуацію на фронті, про озброєння, яке отримує Україна для того, щоб продовжувати захищати свою територію від атак Російської Федерації, про те, як свої військові можливості посилює сама Російська Федерація і які загрози несе. Всі ці питання допоможе з'ясувати експерт Defence Express Іван Киричевський, який вже просто за кілька секунд доєднається до нашої розмови. І також е, скажу, що в другій частині цієї ефірної години поговоримо із парамедикинею та пресофіцеркою Збройних сил України на східному напрямку Маргаритою Рівчаченко про жінок в українському війську, про зміну ролі жінки, ставлення до неї у війську і про роботу пресофіцерів, і про те, зокрема, чому деякі речі про перебіг подій на фронті стають нам відомими не одразу і чому це насправді важливо. Ну що ж, починати будемо із ситуації на фронті. Іван Киричевський, експерт Defence Express, вже є на прямому зв'язку з нами. Пане Іване, добрий день, чи чуєте мене?
Доброго дня, чую відмінно.
Дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру і е, розпочати хотіла би е, із е, власне е, питань боєздатності Російської Федерації і того, е, яку, яку зброю е, нині росіяни застосовують проти нас. Зокрема, е, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив, що Росія нині стикнулася із дефіцитом балістичних ракет, тому попросила допомогти Іран, і що саме балістичні ракети несуть найбільшу загрозу, оскільки мають велику швидкість польоту, і е, українські військові зараз не мають достатньо ефективних засобів боротьби із ними. Про які ракети е, зараз може йтися? Вчора також називали цифру у тисячу таких ракет, нібито Іран може їх поставити. Що взагалі на е, даний момент про це відомо?
Ну, давайте для початку уточнимо, що вчора все ж таки мова була про те, що Іран начебто, просто начебто готовий поставити Росії сумарно тисячу літаючих мопедів, тобто дронів камікадзе, розвідувально-ударних безпілотників типу Мохаджер шість і балістичних ракет. Але ж при цьому вчора ж в відкритому доступі фігурувала інша цифра, що начебто там за листопад, по оцінці нашого ГУРМОВ, Іран готовий передати Росії ну, десь до двохсот безпілотників типу Шахід сто тридцять шість та Араш цих два. Ну, ті, обидва дрони камікадзе, просто Шахід має поршневий двигун, Араш два вже має реактивний двигун, і відповідно, скажімо, можна навіть сказати так, що Араш два це вже щось схоже на дозвукову крилату ракету, відповідно, боротися з ним буде все ж трохи простіше, ніж з тими літаючими мопедами. Що стосується балістичних ракет, з однієї сторони, справді, є така штука, що в росіян ці балістичні ракети закінчуються. На середину жовтня у росіян було менше двохсот іскандерів, це означало, що в них три чверті ракетних бригад залишились без ракет взагалі. Тобто все, зайвий контингент.
А тепер цих ракет залишилось взагалі порядка ста двадцяти одиниць, і виглядає якби логічно, щоб якби росіяни попросили, що росіяни просять в Ірану дати їм якісь от балістичні ракети. Судячи за повідомленнями ес бе у і Головного управління розвідки, мова все ж таки про ті самі ракети, про які раніше була мова, тобто Зульфакар сто десять з дальністю стрільби триста кілометрів і боєголовка сімсот кілограм. Ну і ці, Фатех, який там має дальність стрільби до сімсот кілометрів і боєголовка п'ятсот кілограм. З однієї сторони, справді, є ще ж така річ, що якби у нас, як кажучи, недостатньо комплексів, так м'яко кажучи, недостатньо зенітно-ракетних комплексів здатні збивати балістичні цілі, ну, але з іншої сторони, нас рятує та обставина, що якби росіяни ці балістичні ракети ще поки що не отримали, тому що, ну, скажімо так, іранські балістичні ракети, вони в розмірах значно більші, аніж російські балістичні ракети. Є, справді, приклад, коли там, яким росі... іранці досі гордяться, що як вони успішно відстрілялися цими ракетами по американській базі в Іраку десь у дві тисячі двадцятому році, але там, знаєте, картина виглядала так. Іранці хизувалися, дивіться, як ми влучно відстрілялись по базі, американці похизувалися. Знаєте, а ми так от, швидко, ми так оперативно до вашого прильоту підготували, що встигли військових звідти вивезти. Тобто, уявляєте, да, яка там громіздка, скажімо так, процедура помітна на всіх етапах. Раз поки що ще іранські ракети не помітили, ну, значить, це, ну, в чомусь, скажімо так, нам життя спрощує. Але поки їх ще не помітили.
Угу. Ну, тобто в нас зараз якраз є час підсилювати нашу протиповітряну оборону і, зокрема, наскільки на ось це підсилення спрацює отримання комплексів НАСАМС, наскільки, ну, взагалі швидко вони можуть так до, долучитися, доєднатися до нашої протиповітряної оборони, щоб вже працювати.
На жаль, насамси це скоріше історія про те, щоб як закрити наші енергооб'єкти від залишків крилатих дозвукових ракет у росіян, яких там є. Ну і, можливо, раптом виявиться, що насамси і непогано працюватимуть по цим от дронам, але, правда, рівень затрат. Тут просто в чому штука, що насамсі використовується взагалі-то авіаційна ракета А М сто двадцять, яка взагалі-то підвищується під винищувачі еф п'ятнадцять. Як би це б зараз смішно не звучало, але десь наприкінці дві тисячі двадцять першого року американці продали двісті вісімдесят таких ракет саудитам для того, щоб збивати із еф п'ятнадцять ці іранські літаючі мопеди. Ви знаєте, варто звернути увагу на інші речі, які в плані захисту від балістичних ракет. Ну, от, по-перше, ці франко-італійські сам П Т зенітно-ракетні комплекси, які нам там Макрон і Італія обіцяють дати, от вони мають опцію, заявлену опцію боротьби з балістичними ракетами, якраз дальність стрільби шістсот кілометрів. Тобто теоретично від іскандерів та цих от іранських ракет закрити вони можуть. А Іріс Т С Л М, це німецькі, ці от іріси, да, от, як там, що вони теж мають заявлену опцію боротьби з балістичними ракетами. І там навіть вийшов такий от цікавий, знаєте, я би сказав, дуже жирний натяк від Пентагону, що, можливо, в них Нас їх більше, аніж один, аніж заявлялося. Тим більше, що, знаєте, якщо навіть співставити е, дані з відкритих джерел, начебто тільки один комплекс є і два Шольц пообіцяв прискоритись з поставкою, але при цьому аж чотири радіолокатори штатних, да, хоча на комплекс треба тільки один радіолокатор. Ну, що як би намікають, що, можливо, нас трошечки краще, аніж е, заявлено офіційно.
Це про е, доукомплектування різними видами озброєнь е, наших Збройних сил, е, Збройних сил України. Не можу е, збір, який оголосили сьогодні у фонду Сергія Притули, двісті мільйонів гривень збирають на п'ятдесят британських бронетранспортерів «Спартан». Що це за е, зброя і чому вона важлива?
Ну, знаєте, давайте для початку розподілимо, в принципі, за наявністю, тому що, е, можливо, уважних слухачів чи читачів може вести таке певне, ну, е, ну, списти з пантелику, те, що називається українською, що як це так, що спочатку британці нам от давали ті самі бронетранспортери «Спартан», а тепер, виявляється, їх можуть купити волонтери. А справа ось в чому. Це бронетранспортер «Спартан» – це ще виробництво, з однієї сторони, тисяча дев'ятсот сімдесятих, і можна назвати, ну, щось або танкетки, або прифронтового таксі. Ну, там, справді, це невеликого розміру бронетранспортер, там влазить два бронетранспортера на один причіп, маса до десяти тонн і може влізти до десяти бійців. Але в тому нюанс, що якби вони, називаємо так, ну, функцію бронетранспортера, тобто таке собі прифронтового таксі, можуть виконувати на відмінно. І, в принципі, от оці «Спартани» британські, гусеничні, це одна із тих видів озброєнь західного, які використовували зе ес у під час контрнаступу на Харківщині, використовували успішно. Грубо кажучи, що це така, знаєте, дуже хороша легка бронемашина для ведення наступу. А тепер, як же так виходить? Що от виходить, чому спочатку якби Британія отак от широким жестом, що дивіться, ми вам даємо ці машини безплатно, тут тепер волонтери купують. А тут, очевидно, справа вон чому. Британія офіційно давала із запасів власної армії з тих, що в них залишилось. Але, схоже, у світі існує такий, знаєте, сірий ринок бронетехніки, ну, в сенсі як сірий. Не те, що там якийсь, ну, незаконний, ну, просто як там, термін надлишкове військове майно культивувався, на жаль, не тільки в Збройних силах України, але й в інших західних арміях, в тому числі в британської. І от, відповідно, так от і виникло, що є там компанії-посередники, яких є там на складах оці бронемашини в гарному стані, які можна купити. Ну, от, очевидно, пан Притула вирішив цією опцією скористатись. Тим більше, там, знаєте, це не перша, скажімо так, така екзотична закупка. Були ж там фото у відкритих джерелах, які там показували, що е, для загонів Азову купили взагалі британські бронемашини такі, ну, знаєте, ну, маленькі розвідувальні, які там скоріше десь взагалі в країнах Близького Сходу залишились. Тобто ринок такої специфічної бронетехніки, він насправді в світі широкий, і цим варто користуватись, тому що у нас потреби в бронетехніці, вони просто безмежні і не будуть задоволені ніколи. Тому це гарна справа, що сьогодні стартував збор аж на цілих п'ятдесят бронетранспортерів, тим більше, що тут, грубо кажучи, мож, можливо, вистачить якраз на два неповні батальйони нові сформувати, тому що батальйонний комплект – це тридцять одна машина, збирають на п'ятдесят, ну, можливо, розподілять по двадцять п'ять машин на один батальйон, що, в принципі, буде дуже добре.
Про перебіг подій на фронті також давайте поговоримо. Зокрема, напередодні на сайті Укрінформу опублікували такий великий текст Михайла Забродського, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, генерал-лейтенанта, про сухопутні воєнні перспективи. І, зокрема, у цьому своєму тексті він зазначає, що на хід війни найближчим часом вплинуть три фактори. По-перше, це те, що російські військові можуть залишити плацдарм на правому березі Дніпра. По-друге, що не виключено повністю можливість наземної операції з, з території Білорусі. І по-третє, зимовий період, який взагалі впливає на динаміку бойових дій, особливо в центральних і північних регіонах України. Пропоную от всі, всі ці три фактори якраз і розібрати. По-перше, що у нас відбувається зараз на правому березі Дніпра і наскільки е, ймовірною є оця перспектива, що росіяни звідти дуже скоро зовсім мають забратися, і, власне, від чого це буде залежати.
Ну, по-перше, те, що стосується правого берегу Дніпра. Схоже, росіяни, ну, якщо вони навіть вивозять свої цивільні структури влади, ну, вони готують, готуються перетворити Херсон та його околиці, ну, взагалі Херсонщину на велике поле бою. Тому що так росіяни взагалі вирішують дві задачі. Перше, ну, скажімо так, прибрати звідти проукраїнських людей, які би інформували про пересування своїх військ, ну і по-друге, в принципі, провести, можливо, найбільший військовий злочин за всю війну, тобто депортувати на територію Р Ф значні обсяги людей. Тобто, тут просто варто розуміти, що якщо росіяни когось вивозять, це не означає, що вони готуються здатися, вони просто вчиняють новий злочин. А як показує практика, коли росіяни йдуть на новий військовий злочин, це вони хіба що, знаєте, веде до нового витка ескалації, тобто вони готуються, повторюсь, все-таки вести вуличні бої за Херсон. І тут, знаєте, тут ще питає, якщо брати ті, ті всі фактори по черзі, які писав пан Забродський, тут виникає питання перше, а в якому стані росіяни підуть з Херсону? Тому що одна справа, якщо вони організовано відступлять і збережать якби це все угрупування, да, це буде одна динаміка дій. А інша справа, якщо вони звідти підуть, ну, знаєте, двохсотими, як там ножки віддільно, ручки віддільно, ну це вже, знаєте, вже зовсім інші фактори, тому що, ну, то, знаєте, західні, так сказати, польські колеги взагалі припускають, що от якраз те, що якщо навіть якщо росіяни, в принципі, це, там от, організовано відступлять із Херсону, то це скоріше зіграє на плюс нашій боєздатності, тому що, ну, по-перше, лінія фронту скоротиться раз, а по-друге, скільки бійців, які там зараз от продавлюють ворожі позиції, знаєте, отримають такий от просто кумулятивний підйом, підйом бойового духу, що, дивіться, ми перемогли. Їх можна буде застосувати для ударів по рашистам на інших ділянках. Знаєте, коли, ну, чітким критерієм, що росіяни звідти насправді готуються відступати, тобто з Херсону, буде, що якщо вони почнуть самі топити там баржі і виводити з ладу і транспортну інфраструктуру, і цей річковий та морський порт, який вони зараз використовують для своєї логістики. Поки вони логістичні об'єкти не руйнують, говорити про те, що вони начебто готові відступати з Херсону, на жаль, не доводиться.
Про фактор Білорусі. Якось змінилася оцінка ймовірності наступу на рухи, так, російських сил і
Ну, поки що ситуація виглядає так, що росіяни стягнули на територію Білорусі максимум п'ять тисяч своїх військових і до п'ятдесяти танків. Це, тобто це свідчить про те, що вони ударне групування там нарощують, але їм ще там знадобиться час. Ну, от як мінімум ще місяць-два. Ну, чисто тому, що якби, з однієї сторони, схоже, у росіян є не просто задум наступати з Білорусі, а зад, як вони прикриватимуть цей задум, тому що сьогодні вони вже оголосили про проведення стратегічних навчань там «Щит Союзу», от якось так. Дата проведення невідома, але, очевидно, саме ці навчання будуть там розгортанням цього об'єднаного ударного угрупування для нового наступу з Білорусі. Але це, очевидно, не скоро. Тим більше, що якби росіяни все-таки впираються в кадрову проблему, що, якби, ну, вибачте, запас чмобіків у них не гумовий. Вони як там, якби на фронті досягнути насичення не можуть, а тут якби на Білорусь треба перекидати. І взагалі проведення якби цього строкового призову теж якби їм теж доводиться застосовувати, чисто тому, що ну, живої сили їм об'єктивно не вистачає. Тому загроза є, але вона, на щастя, поки не посилилась критично.
І про погодний фактор, про те, наскільки настання холодів впливає на боєздатність е, нашої армії і наскільки е, вона е, перешкоджає ворогові.
Ну, з однієї сторони, картина виглядає так от лінійно, що там, якщо холодно, бійцям некомфортно, ну, тобто, що це якби, ну, грубо кажучи, некомфортні умови, в принципі, тримати позиції. Але зараз, от то, що є, розумієте, ми не можемо зараз просуватися вперед суттєвими темпами, як на початку осені, чисто тому, що Ну, земля розмокає. Знаєте, там дуже багато зараз, от якби просто чисто поділитися experience ом, бійці знімають, ми потім якось діляться відео, ну, в стилі намагаються однією Б М П витягнути іншою, іншу з багнюки, тому що бронемашина масою чотирнадцять тонн, ну, просто загрузла на полі, ну, воно занадто вологе. І тут може якраз зіграти отакий от фактор, що коли наступлять морози і земля отак от примерзне, щоб було і достатньо примерзне, щоб там не застряхала хоча б легка бронемашина, не кажучи вже про танк, то, можливо, якраз тоді і почнуться якісь от наступальні бої, і наші військові замість вирішувати проблему, як це в статичних умовах е- грітися, ну, можливо, доведеться якось скидатися волонтерам на те, як обігріти бійців під час наступу, але це буде всяко простіше, знаєте, наступати, виганяти рашистів і боротися з холодом, аніж боротися з холодом на, ну, на статичних позиціях. Що стосується росіян, отут якраз, знаєте, в них можуть виникнути нюанси, тому що для переходу, ну, скажімо так, для переходу на зимовий період на техніці потрібно міняти мастило. Мастило там, відповідно, зимового періоду, ну, якби там практичне дизельне паливо. От, якби з цим всім російським головотяпством, яке в них там притаманне, от не факт, що вони зможуть цей перехід вчинити успішно. Тим більше, що, зважаючи на те, що часу пройшло ще не так багато і даних у відкритому доступі теж, в чому ж така була причина громадних буквально втрат російських у бронетехніці, чому вони так часто це все кидали, поки невідомо. Але ну, не можемо пропускати того фактору, що якби росіян були такі високі втрати перші місяці війни, саме тому, що вони якби під час, ну, зимових умовах не, не навчилися як належно обслуговувати свою техніку і бронетехніку. Тому, звісно, наперед нічого говорити тут, тобто нічого стверджувати тут справа невдячна, але поки насправді ситуація виглядає не так лінійно. Цілком можливо, що саме зима стане новою порою наших таких от перемог, які ми там, ну, знаєте, будемо відзначати в стилі, мов, нічого, що присвічено за те, як ми перемогли. От якось так.
І е, насамкінець про ситуацію на східному напрямку е, також окремо хотіла би запитати. Зокрема, Інститут вивчення війни е, заявляє про те, що росіяни подвоїли наступ на Донеччині поблизу Бахмута і Вугледара. Зараз важкі бої і намагаються оточити українське угруповання в Вугледарі і захопити всю Донеччину. Е, і просув... а в той час українська армія просувається в напрямку Сватового та Кремінної. Як найближчим часом може змінитися ситуація на цьому напрямку, від чого, знову ж таки, це залежатиме?
Ну, знаєте, тут схоже якраз погода і теж от гальмує. З однієї сторони, погода гальмує нам просування Сватової Кремінної, а з іншої сторони, знаєте, чому от росіянам такі знадобились чмобіки, судячи з усього, і там вагнери, ці різні такі, вибачте, Категорії, там, коли зеків починають набирати з різними хворобами. Ну, тому що, очевидно, якщо чмобіка погнати вперед під кулемет, він хоча б в багнюці не застрягне. Ну, такою вульгарною логікою росіяни, очевидно, і користуються, коли намагаються далі, на наше щастя, безуспішно штурмувати наші позиції в районі Бахмута. На жаль, от що Бахмут, що там Угледар, росіяни вже який місяць намагаються штурмувати і буквально стирають ці населені пункти з лиця землі, що означає втрати для наших там, ну не тільки військових, але й цивільних. З іншої сторони, ну на превелике щастя, росіяни там вбиваються, бо що в буквальному сенсі вбиваються, тому що хтось із наших військових викладав. Оце дуже красномовне відео, ось наші позиції, там, вибачте, трупи росіян гниють. От приблизно такі от, така результативність їхніх атак. Повторюсь, от якраз у нас там просування затримує погодний фактор, тому що по поган... вологій землі бронетехніка погано йде, а у них там в принципі. Ну тут ще, знаєте, варто розуміти, що входить, коли росіяни гонять своїх чмобіків і зеків, вони взагалі-то гонять на позиції, які тримають наші артилерісти і танкісти, особливо з дев'яносто третьої бригади, яка там, знаєте, досвід перемог і на Сумщині, і досвід перемог і на Харківщині. Виходить, що дев'яносто третя бригада ну, розмотала першу цю елітну танкову армію Р Ф, а тепер Пригожин намагається взяти позиції нашої однієї з кращих бригад своїми чмобіками. Ну, результат трохи передбачуваний. Скільки там вісімсот втрат втрачених за добу від Генштабу. Ну, от такий от результат у Вагнера.
Пане Іване, дуже дякую вам за докладні пояснення.
І вам дякую.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що експерт Defence Express Іван Киричевський був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, зокрема, про ситуацію на наших фронтах, говорили про типи озброєння, які використовує, продовжує використовувати Російська Федерація проти України, про те, як вони мають намір ще більше просити військової допомоги в Ірану і застосовувати ці і ракети, і дрони проти нас. Щоправда, поки що той факт, що іранські ракети вже десь там прибули на територію Росії і готуються до того, щоб атакувати Україну, такої інформації немає, але це зовсім не означає, що ми не повинні бути пильними, тому я традиційно нагадую вам про дві важливі речі. По-перше, будь ласка, не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу. Чуєте сигнал тривоги, переходите в укриття або хоча б скористайтесь правилом двох стін. По-друге, пам'ятайте про силу маленьких пожертвувань. От зараз е, наступають холоди, е, актуальними є питання і зимової форми, і е, обігріву, і різноманітних е, речей, які якраз рятуватимуть наших бійців і бійчинь у холодну погоду. Знаєте перевірених волонтерів, фонди, яким довіряєте, поки перечікуєте повітряну тривогу, відправляєте невеличку суму, невеличкий донат на потреби Збройних сил України і тим самим наближаєте нашу перемогу. Ну і взагалі бережіть себе, а попереду в нас випуск новин і ще одна тема про жінок на фронті. Дякую, що слухали.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.